Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами у нас буде тема мистецтво. По-справжньому пізнати секрети мистецтва лише можна тоді, коли навчишся розуміти його мову. Сьогодні ми розпочнемо вивчати мистецтво, його види. Живопис – один із видів мистецтва. Перенесення справжньої дійсності або уявної на полотно за допомогою фарб. Мистецтво, створене художниками, ми можемо бачити в музеях, коли йдемо на якісь виставки. Твори живопису створюють за допомогою різноманітних фарб – олійних, клейових, воскових, емалі, акварелі, гуаші, туші, які наносять на якусь поверхню. Це може бути полотно, або гладка штукатурка, або дошка якась, або цупкий папір, або поверхня якогось будинку. За дуже багато років виявлено дуже багато видів живопису. І зараз деякі ми з вами розглянемо. Образ реального світу, перетворений творчим генієм художника, його думки й почуття, прагнення й уявлення про прекрасне втілені фарбами на полотні, різцем скульптора, олівцем на аркуші паперу або в пам'яті потужного комп'ютера. Все це образотворче мистецтво. Мистецтво, створене художниками-живописцями, це картини, ми можемо побачити в музеях. Монументальний живопис – це настінні розписи, плафони, панно, які правлять за прикраси архітектурних споруд. Ви частенько бачили в нашому місті розписані будинки монументальними живописами, розписами, тому ми вже з вами знаємо, що таке монументально-декоративний живопис. Станковий живопис дістав свою назву через те, що його твори створюються на спеціальному станку – мольберті.
Розглянемо репродукції з картин відомих художників. Портрет – це зображення людини. Особливу категорію складають автопортрети. На них художники зображають самі себе. На даному портреті зображен відомий нам усім Тарас Григорович Шевченко. Перед нами зображен натюрморт. Натюрморт зображає предмети побуту, фрукти, квіти, неживу природу. Пейзаж – це зображення природи незайманої або зміненої людиною. Існує такий жанр, як побутовий, присвячений плину повсякденного життя, де змальовуються картини, які постають перед очима повсякденно. Тобто дворик, містяни, ринок – це все є побутовий жанр. Історичний жанр – зображення значних подій історії, культури, міфології, релігії. Дана картина – це три богатирі. Також є анімалістичний жанр. Це жанр, де зображені тварини. На даній картині зображені коні, тому це і є анімалістичний жанр.
Так як, так як ми з вами живемо на березі нашого теплого, гарного Чорного моря, ми з вами будемо малювати зараз, вчитися морський пейзаж. І я з вами буду вчитися заодно.
Саме цю картину я хочу з вами спробувати намалювати. Морський пейзаж, зображення природи. Спробуємо.
Нам для малювання потрібні будуть пензлики. Я взяла половинку аркуша. Ось така дощечка для змішування фарб і фарби, які тільки в мене є. Спочатку я розділю мій папір навпіл.
Ось так. Це обрій, горизонт, обрій. Це в мене море буде, це в мене буде небо. Розтушовуємо, робимо, беремо побільше водички, розтушовуємо небо, робимо спочатку наше небо рівномірно. Товстим пензликом, щоб було удобніше, розфарбовуємо це. Але я буду малювати схід сонця. Схід сонця, щоб ви розуміли. Ось я на телефоні собі зробила, що я хочу зробити. Бачите, який схід сонця? Тут жовтий, світлий такий, білий, майже білий колір і блакитний. Тому ми зараз робимо жовтий, таку жовтий, розтушовуємо, бачите? Обов'язково гарно мийте пензлик. І ось таку ми його розтушовуємо, жовтий. Добре миємо пензлик, щоб не фарби не бруднити, і трошки білий. Засвітлюємо небо, воно щоб не було таке темне. Білою фарбою. Чітких меж у нас нема між фарбами, тому ми робимо, бачите, змішуємо поверх блакитної, білу наносимо фарбу, поверх блакитної. І в нас вийшло, бачите, таке небо не блакитне, трошки жовтого, трошки білого. Потім я малюю сонце. Ось такий полукруг. Бачите? Фарби жовтої побільше, щоб було видно, що це сонце. Ну, у нас буде жовте, жовто-гаряче.
Можна навіть трохи додати червоної фарби до нашого сонечка. Ось таку трошечки. Багато не треба. І теж чітких меж між фарбами немає, бачите? Ось так ми зробимо трошки червоне. Так, і від сонця додаємо до цього кольору трохи червоного. Вчимося змішувати фарби. Жовтий і червоний. Чітких меж ми не робимо. Додаємо жовтого ще трошки. Ось такий, бачите, невизначний колір у нас вийшов. Спробуйте, не бійтеся змішувати фарби. Не бійтеся. Щоб трохи виділити хмаринки на небі, ми беремо тоненький пензлик, якщо у вас є, і ось тако малюємо хмаринки біленькі. Я вчусь так само, як і ви. Я не художник, але я вчуся. Тепер з вами ми змішуємо два кольори. Білий. Білий ми змішаємо, щоб вам видно було білий. У мене він уже не білий, але білий. Ось так робимо білий, трошки водички, білий. І додаємо синій трошки. Ось. У нас виходить блакитний. Цим кольором я роблю море. Бачите? Ось. Трошки мені не вистачає.
Домальовую наше море. Бачите, трошки не гадала, не вистачило фарби. Вже різні кольори, відтінки вийшли блакитного в мене. Бачите, як виходить? Це треба вміти це робити. Ось так. Так. Ось так ми зробили море. Але нам потрібно ще зробити, коли ви були на морі, бачили, коли сходить сонечко, яка йде доріжка. Доріжку ми робимо, теж змішуємо ось фарби. Якщо у вас немає такої штучки для змішування фарб, візьміть просто тарілочку, невеличку тарілочку, і в ній по тарілочці можна змішувати. Ось так, жовтий і трохи білий. Ось. Тепер ми малюємо наше сонечко, яке відбивається в нашому морі. Ось так. Бачите, як можна трохи додати, щоб було виразніше, жовтого трошки на кінчик пензлика, бачите, також, щоб трошки було відтіняло воно. Ось, видно, да? Також треба трошки білим відтінити ось тут водичку, бачите? Водичка була наче хвилі. Наче, а хвилі будемо робити ось так біленьким. Відтіняємо ось так. Да. Далі ми з вами намалюємо невеличкий парусник, вітрильник. Як це ми зробимо? Дивіться. Чорною фарбою ось таку малюємо човник. Бачите? Тоненьким пензликом, щоб вам було зручно. Ось. Далі Це в нас буде такий човен. І вітрила наші на човнику. Ось так. Уважно дивіться, як малюємо такий трикутничок. Ось тако. Ось, бачите? Оце ми малюємо трикутничок. Всім видно? Так, дуже добре. І ще один. Ось так. Взагалі можете малювати так, як вам хочеться. Не обов'язково повторювати за мною. Може, ви інший вітрильник зробити, вітрила у своєму човні хочете. Я вам такий пропоную. Так, і що ще ми зробимо? Ми зробимо ось таких наших одеських чайок. Бачите? Це наші чайки. Ось такий пейзаж морський ми з вами зробили. Ось такий пейзаж ми з вами намалювали. Ну, як вийшло, то вийшло. Ми хоч з вами будемо розбиратися, де нас портрет, де натюрморт, а де пейзаж. І підемо в музей і будемо вже знати. Всім гарного дня, мирного неба!